Привіт усім! Сьогодні я хотів би поговорити про танк СССР 8 рівня, це Обєкт 703, варіант 2. Чим він може вас зацікавити і що взагалі в ньому такого є. Давайте ще розберемо цей момент детальніше. І хотів би я почати з його гармати. Це є 122-мм гармата Д-25ЕА2 з боєкомплектом в 40 снарядів, з уроном за вистріл в 390 одиниць. Ми, по суті, маємо підкалібр з бронепробиттям 221 мм та кумулятив з бронепробиттям 270 мм. Що ж, це доволі таки непогано, особливо як для танчика 8 рівня. 270 в якісь товсті борта воно буде роляти. Маємо ми тут скорострільність 4,8 постріла за хвилину, середній ДПМ 1872 одиниці. Що, в принципі, недостатньо, по суті, вже на 8 рівні. Є танчики по ДПМніше. Маємо час зведення в 3,5 секунд. Це доволі таки багато. І точність 0,44. Але у нас тут прям дуже чудова стабілізація, і ви самі бачите, яке тут малесеньке коло зведення. Тобто там нам дозводитися майже, ну, якби і потрібно, і не потрібно одночасно. У нас стабілізація дуже хороша. Маємо УВН в мінус 5, що надзвичайно жахливо, але це проблема і біль всіх, мабуть, важких танків. Як бачите, він тут дає тільки по одній, другий не залпує, <laughs> не попадає точніше. Маємо, в принципі, на 1550 хп. Я так розумію, це є з польовою модернізацією. Давайте поговоримо трішки про нашу динаміку, що ми... Ой, хорош, зараз видасть. Який ж класний гравець на 703-му. Маємо тут динаміку 24 лошадки, тобто максималочка у нас 38, ми її набираємо, ми її непогано їдемо, ми її, в принципі, тримаємо. Щодо огляду, в нас тут 350 метрів базового, тобто при будь-якому розкладі оптику ви не будете ставити, чи там, не дай Боже, Як його називають? Навіть не пам'ятаю, як, якщо чесно, цей та оборудовання то називається. Я його ніколи майже не ставив. Стереотруба. О, згадав. Ви ні в якому разі не розкачаєте максимальний свій огляд на цьому танчику. На жаль. Хіба що ставити дійсно оптику, вентиль і пробувати ось майже максимальний дожимати. Ну, бачимо, в нас тут до максимального ще не хватає десь метрів 50. 30.
Уже два фрага.
Що ж, маємо ми тут вже два фрага. Наш герой тут так залпував, залпував, що трошки повірив в себе і зараз получив дуже багато тичок на цьому і танчику. На рідній гаті маю на увазі. І що ми тут бачимо? В нашого героя проблеми на базі зараз будуть, його, скоріш за все, будуть пушити. Хотілося б в такій позиції трішки більше УВНів, але що маємо? Як бачимо, ОІ його не пробиває. Він пробує вицілювати АТ-15, ПТшка в рельєфі і не світиться. Там ще є, по суті, на полочці ксорчик, який може теж його піддамажити. Знову бере він своїм любимим залпом, але в останній момент відміняє його. Пробує він тут зараз ОІ дати. Ой, хорош, як він його добирає.
Третий фраг.
Тут йому дуже прям щастить з тими тичками, тому що був великий шанс не попасти банально. Видає тичку ідеально прям в перехресті, я замічу, що летить. Грає він тут на прицілі. В принципі, це зараз оправдано, тому що він стріляє все-таки на дальній дистанції, і йому це допомагає. Як бачимо, йому вже заїжджають в спину. Скоріш за все, буде тут залпувати, в принципі, його улюблене. Відмінив він залп. Бачимо, заїжджають йому вже AMX-12T в спину. І на нього пушить ПТшка. Ось тут і СТА-2 приїхав. Як бачимо, досить непоганий контроль. ЛТшка тут ховається. Добирає він ЛТ.
Четвертый готов.
Бачимо, поки що Федя не дає Т-708 заїжджати в спину, і наш герой може трішки пожити. Буде пробувати він зараз цього СТА добрати. Тут бачимо, вже ПТшка доїхала.
Пятый.
Скоріш за все, не проб'є він нашого героя, так і трапляється. Має ще тут він можливість закидешити снарядик. ВЛД, в принципі, не проб'є він. Зараз головне, щоб не закрутив. Трішечки помиляється наш герой, але добирає цього СТА-2.
Шестой.
Як бачимо, 6 фрагів він вже зробив. Їде на Т-78. Майже він зарядив другий снаряд. Як бачимо, поки що Т-78 не світиться і він хоче чекнути верхом, що в принципі і правильно. Бачимо тут ксорчика. Ой, хорош альфа. 700 він видає. Як бачимо, тут гіга-контроль від нього. Пробує він ще одну зарядити. Видає він і забирає Т-78.
Еще один, и будет Редли.
Бачимо, тут Штура Реміль вже в спині. І тут, скоріш за все, ксорчик його все-таки проб'є. Непоганий такий бій, непогана розв'язка. Як бачимо, ХП в нього дуже-дуже мало залишилось. Він пробує тут засейвитись і видати по цьому танчику якусь шкоду. Не підставляється Ксор, чекає свого, мабуть, союзника. Чекає тут, чекає Ксорчик. Що помилився нам наш 703. Як бачимо, він трішки підставився тут. Не може він виїжджати, ризикувати. Доволі таки нервова <laughs> частинка бою. А от і наш Штурерміль. Дає він залп в нього. Вибиває 700, вже 8000 шкоди. І Ксорчик, мабуть, тут вже його й добере. 8068 шкоди, 3000 танканув, 455 на світу нашого героя. Ну що ж, дякую вам за перегляд.